Йоу, я Вітя, я Ярик. І сьогодні я вам розповім про нашого трактора загадку. На цього трактора було аж дві загадки, які вам дуже сильно сподобались. Тому я вам розкриваю тайну цього трактора. Це трактор Landini Power Farm 110. На ньому 110 кінських сил. Він і саме цікаве, що він був куплений за пару днів до того, як я народився. Зараз він працює із котками КЗК 8-метрові. Швидкість коткування 10 кілометрів. Ширина котків 8 метрів. Тепер я вам детальніше розповім про деякі агрегати. Плуг у нас трьохкорпусний. Ми проводимо коткування для того, щоб зв'язати зерно сої із ґрунтом. Також, щоб розбити трішки груду. Перед тим, як покоткувати, ми культивуємо. У нас така схема перед посівою сої. Спочатку культивуємо, <laughs> потім коткуємо, щоб вологу притрамбувати і розбити груду, а потім вже сіємо. Після посіву знову коткуємо, а після котків сходи чекаємо. Ми розвертаємось так званою вісьміркою. Тобто два кола зробити. За котками і за трактором дуже велика пилюка, тому що дуже сухо. Між дишлом та котками є спеціальні розтяжки, щоб котки не розламались. Трактор надійний і дуже потужний. 110 кінських сил хватає на малі агрегати в нашому господарстві. Як бачите, поле у нас горбате. Знизу горби були, а коли виїхали на гору, дуже рівне поле. Вдалечині ви бачите погрузчика. Дивіться на монітор цього трактора. Тут показується температура масла, скільки топлива в баці, передній міст та швидкість трактора та оберти двигуна. Тепер ви бачите, як розкладаються в нас котки. Спочатку їдуть вперед, Зараз на екрані ви бачите трактора Lamborghini і погрузчика JCB. Котки розпускаються так. Спочатку здаємо назад, і вони потім гідравлікою поправляється. Це потрібно бути дуже обережним, щоб нічого не поламати. Тепер ви бачите, як ми загружаємо бігбері у сівалку. У нас є для цього спеціальний погрузчик JCB. Ви запам'ятайте, це дуже надійний та економічний трактор. З 2015 року він працює в нас на господарстві. Виконує дуже багато різних робіт. Дуже добре себе зарекомендував у нас і у господарстві. Рекомендую всім вам цей трактор.